Не піднімає навіска Т40АМ. У мене вже була така проблема, зараз покажу, куди потрібно дивитися і на що звертати увагу. Возив я гній, впала навіска, присунув прицепа додому, не піднімає. Що потрібно, куди дивитися? Можливо, комусь знадобиться. Потрібно скидати усю цю панель з розподільника. Зараз перейду на другу сторону, щоб було видно. Хто раніше в курсі, що поставив я нового НШ, тут все поміняв, робив двигуна. І раз в мене вже так було, і це проблема перша, куди треба дивитися, це ось цей клапан перепускний. Я вже тут розібрав. Закривається таким поршеньком, там всередині пружинка, витягується тим же ж болтом, яким ви відкрутите кришечку. Ось кришечка у нас з резинкою. Зараз я розберу, тому що тільки одні руки, і покажу, в чому причина. Витягнув поршня. Ось це та пружинка, що там стоїть. Вже видно, що на ній виробітка з одної і з другої сторони. Коли це все в роботі, це просто біда. Емоції не передати вам. А ось виновник цього всього. Зараз я його витру. Якщо не тримає навіска або різко не піднімає, ось видно, тут є отвір, він сквозний. Це або забитий цей отвір, або є виробітка ось тут і неплотно прилягає. Це потрібно або віддавати для токара, щоб він вирівняв, або нового шукати. Ну, у мене забитий отвір ось цей. Саме через цей клапан навіска не піднімається і не тримається. Це перша причина, куди треба дивитися. Зараз ми все це почистимо і покажемо вже його чистого і подивимося, чи є виробітка на ось цьому корпусі, де він прилягає у нас там в середину. Не знаю, чи буде видно.
Зараз ми це все зробимо і включимося знову. Усе відчистив і вже зараз вам покажу причини моєї несправності. Ось тут було забите, ну але тут не критично той отвір був забитий. Він ось так іде. Можливо, це, скоріш за все, це не через нього, а ось яка причина. Тут є насічка, є виробітка, кудою масло наше проходило спокійно. Ось два місця. Ось така проблема. Ну що ж, буду зараз якось думати, телефонувати, як це вирішити, чи в магазин, чи куди. І вже коли готове буде до збору, знов включуся. Ось такий тепер результат. Будемо ставити і заводити, пробувати, як працює. Це перше він туди у нас. Пізніше ось ця пружинка. Поршень і кришка. Дозбираю, заведу двигун і спробуємо ще раз. Що можна ще зробити? Це там ще один старий тракторист колгоспний каже, що зроби наставку і легенько стукни. Ну, не знаю, я не рекомендую так робити, так не роблю. Краще наждачкою погуляти або для токара занести, щоб зняв той мікроміліметрик. Ну що ж, поки що ставимо, будемо бачити, що у нас вийшло. Збираємо. Завів трактора. Все лежить. Зараз покажу, зібрав там розподільника. Усе зібрав. Зараз разом з вами будемо пробувати. Ось забув, ще рычага не накинув. Зараз накину. Так. Прицеп лежить. Пробуємо разом з вами.
Зараз заглушу трактора. Ось такі нехитрі маніпуляції можна самому за годинки дві передивитися. Ось це той клапан, в ньому вся проблема. Якщо у вас різко не працює навіска, не піднімає, розбирайте і дивіться. Потрібно буде обов'язково знімати панель приладів і не погубіть тут шпонки на речагах. Також поставив нового НШ, почав гнати масло і вже бачу, тут розподільник у мене мокріє. Роботи не початий край. Головне, що двигун робить, співає. Хто знає, то я його перебирав, є відео на каналі, робив частковий ремонт, ніде нічого не тече. Поки що катаюся з таким прицепом. Тоді перед сезоном буду ще передивлюся клапани і все це подотягую. Навіска піднімається і тримає. Ну і знову проблема. Засуплив циліндр. Потрібно дивитися. Через це теж навіска може не тримати, може опускатися, тому що суплить циліндр, але там проблем може бути не тільки у ремкомплекті, а й у тому, що є виробітка або вала, або самої гільзи. Це ще згодом буде час, тому що дуже багато роботи. Тобто по навісці дивіться зразу ось цей клапан, почистьте його, або проточіть у токар, або підженіть, зніміть ті царапинки наждачним папером і ставте на трактор, буде працювати. Це одна із перших причин, чому не працює навіска. Думаю, це відео стане вам корисним. Усім дякую за увагу.